Вітаю, про головні події понеділка вже готова розповісти команда Першого Подільського. Пропоную разом переглянути важливе у підсумковому випуску новин двадцять другого вересня. п'ять мільярдів і сімсот мільйонів гривень на житло для ветеранів. Таку суму планують виділити із державного бюджету у дві тисячі двадцять шостому році. Про це заявила Олена Шуляк, голова комітету з питань організації державної влади та місцевого самоврядування. Можливість отримати житло стосується лише тих ветеранів, які мають у приватній власності менше ніж тринадцять цілих шістдесят п'ять сотих квадратних метрів. У порівнянні із цим роком суму збільшили на понад півтора мільярди. Детальніше пропоную послухати у прямій мові Олени Шуляк.
В минулому році, вірніше, в цьому році, це було на один і сім мільярдів гривень менше, і ми дуже тішимося з того, що п'ять і сім мільярдів будуть виплачені як гроші саме ветеранам. Є там обмеження, тому що це буде перш за все для ветеранів, які мають інвалідність першого і другого ступеня. Але ці гроші будуть як субвенція йти в громади, будуть йти на місцевий рівень, і людина, вона повинна обов'язково звернутися до виконкому міської ради або звернутися через ЦНАП, стати у відповідну чергу, і потім вона також в порядку черговості, ми вже там бачимо, яким чином там рухається ця черга, вона зможе отримати гроші і, відповідно, придбати собі нову домівку.
Сьогодні Хмельниччина відзначає своє вісімдесятивосьмиріччя із дня заснування. двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року було створено Кам'янець-Подільську область. До її складу увійшло тридцять шість адміністративних районів, вісім міст районного підпорядкування та три обласного підпорядкування – Кам'янець-Подільський, Проскурів та Шепетівка. Хмельницький, тодішній Проскурів, став обласним центром лише із тисяча дев'ятсот сорок першого року. Кінотеатр «Планета» у Хмельницькому довгий час перебував у стані занепаду. Та тепер його планують відродити як сучасний культурний простір. Будівлю передали з балансу обласної ради у власність громади, щоб запобігти руйнації. Нині тривають протиаварійні роботи. А далі розробка проєкту реставрації.
Кінотеатр «Планета» збудували у Хмельницькому наприкінці сімдесятих років минулого століття. Це була одна з найсучасніших кінозал України, де проходили прем'єри, фестивалі, покази фільмів, що збирали повні зали глядачів. «Планета» стала улюбленим місцем відпочинку для кількох поколінь хмельничан. Втім, із роками будівля почала занепадати. Перед повномасштабною війною кінотеатр фактично не працював, а після опинився на межі остаточного руйнування.
У нас на балансі це приміщення з'явилося минулого літа.
Раніше воно на області було, зараз воно в нас знаходиться агенції муніципальної нерухомості на балансі. За цей період я можу тільки сказати, що ми намагалися відремонтувати, усунути всі аварійні ділянки, тобто в нас були проблеми з покрівлею, ми відремонтували за допомогою орендаря покрівлю, тепер вона в нас не тече. В підвальному приміщенні у нас були постійні затоплення, ми відвели воду, привели в порядок комунікації. Тобто ми підготували і для того, щоб не руйнувати цю будівлю надальше.
Нині тут завершили протиаварійні роботи. Паралельно планети готують до проєкту майбутньої реставрації.
Кошти, які будуть фінансуватися на проект реставрації, буде оплачувати Агенція муніципальної нерухомості. В подальшому на реставрацію саме планети ми плануємо залучити гранди, фінансування донорські. Будемо обов'язково подавати вже, як тільки в нас буде проект, ми зможемо подавати заявки на фінансування.
Подальше фінансування реставраційного проєкту залежатиме від бюджету міста та грантових коштів. Але перші кроки вже зроблено, тож у приміщення попереду нова історія. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Днями понад три сотні курсантів першого курсу Національної академії Державної прикордонної служби України урочисто склали військову присягу на вірність державі. Це відповідальний і щемливий момент, коли справжні патріоти в надскладний час для держави зробили свідомий вибір – стали прикордонниками. Учасники церемонії хвилиною мовчання вшанували пам'ять прикордонників, які віддали життя за свободу та незалежність батьківщини. До присутніх звернувся голова Державної прикордонної служби України, генерал-лейтенант Сергій Дейнеко. У своєму відеозверненні він підкреслив: прикордонники – це не лише візитівка країни в пунктах пропуску чи гарантія безпеки на лінії кордону. Це воїни, які із зброєю в руках відстоюють суверенітет, територіальну цілісність та недоторканність України. Не обійшлося й без несподіваних емоційних моментів. Один із першокурсників після присяги освідчився своїй дівчині та зробив пропозицію руки й серця. Слова вітань і подяки лунали від представників влади області та міста. Адже ці курсанти – гордість та сила української нації. У Хмельницькому відгримів концерт гурту «Крихітка». Подія стала яскравим завершенням фестивального дня восьмого літературно-перекладацького фестивалю «Трансланторіум». Глядачі почули нові пісні та вже улюблені композиції в особливому звучанні. А головною метою вечора було не лише подарувати музику, а й зібрати кошти на протез для військового з Хмельницького.
Фестиваль «Транслаторіум» у Хмельницькому вже восьмий рік поспіль стає платформою для діалогу про літературу та переклад. Цьогорічна тема – переклад як акт свободи. І в ній знайшлося місце для музики, яка теж здатна говорити про свободу.
Ми дуже раді, що ця традиція така вереснева продовжується і що ми можемо збирати і надалі людей, яким цікава література, мистецтво, перекладацтво. Ось, і цього року у нас, по-перше, нова локація, за що ми дуже вдячні нашим партнерам, обласному театру «Ляльок» Хмельницькому. Така вона більш святкова і більше вміщує людей. Ми дуже раді бачити більше відвідувачів цього року.
У театрі «Ляльок» зібралися десятки хмельничан та гостей міста, щоб почути гурт «Крихітка». Легендарний фен інді-поп колектив представив пісні з нової платівки «Мега-любов», а також добре знані хіти у камерному виконанні.
Ми взагалі цього року відчули, що концентрація навколо культурних подій, яка раніше ігнорувала дуже великий прошарок музикантів, не перетиналась між собою. Нарешті почали бути оцією однією бульбашкою. І цього року у нас був літературний фестиваль в Одесі, там ще якісь події навколо там не тільки Арсенал, скажімо, київський. І це насправді з одного боку дуже класно, що регіональні ініціативи, там як в Луцьку, Фронтера, набувають більшого масштабу, тому що підключилися спонсори, місцева громада зрозуміла, що підтримувати культурні події – це дуже правильно і вчасно. І нарешті вони змогли запрошувати і музикантів, і ми нарешті перетнулися.
Фронтвумен гурту Саша Кольцова зізнається, сьогодні музика – це не лише про мистецтво. Вона про стійкість, взаємопідтримку і потребу не мовчати навіть у найважчі часи.
Мені здається, що волонтерство є невід'ємною частиною зараз будь-якої творчої діяльності, і, в принципі, культура існує завдяки Збройним силам України. Збройним силам України важливо розуміти, про що народ, про що цінності, чим ми відрізняємося від іншої сили. І, наприклад, наші відмінності, вони полягають саме в культурній площині. Тому я рада, що «Крихітка» долучилась до транслаторіуму і дуже рада відвідати Хмельницький, звичайно.
Організатори фестивалю наголошують, вечір мав і благодійну мету. Вхід на концерт здійснювався за донат, а зібрані кошти передадуть на виготовлення роботизованого протеза для бійця сил спеціальних операцій.
Фестиваль відбувається за підтримки Міжнародного фонду відродження. Ми також традиційно вже співпрацюємо з міською владою, з управлінням культури і туризму Хмельницького. А сьогоднішній благодійний концерт гурту «Крихітка» відбувається у партнерстві з торговою маркою «Вішак», а саме за сприяння Богдана Українця і також гостинний партнер концерту «Готель Потоцьке».
Для слухачів це був вечір особливих емоцій. Вони ділилися враженнями, що музика гурту додає сил, повертає надії і допомагає відчути себе єдиною спільнотою.
«Крихітка»
М, Я знайома з нею з пісні «Деталь», напевно, це двадцять років тому, напевно, коли ще Крихітка Цахес була. Е, от, е, і так вони робили перерву в творчості, потім знову почали, почали е, робити музику. Ну, це прям дуже цікаво, е, цікавий гурт в українській музиці, і досі вони актуальні.
Очікую, що це буде велике задоволення і е, очікую якихось позитивних емоцій. Е, думаю, що це якраз той період, коли е, треба відкинути щось таке е, минуле, знаєте, залишити в минулому. І якраз ось зараз цей період, знаєте, е, е, скажімо так, затемнення чи щось таке кажуть. От з завтрашнього дня вже почнеться нове життя.
Завдяки таким подіям фестиваль «Транслаторіум» виходить за межі літератури і стає справжнім простором єдності. Мистецтво та благодійність поєднуються тут у спільному прагненні підтримати тих, хто боронить Україну. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
першого та другого жовтня на комфортній сцені театру імені Старицького, доступній для людей у кріслах колісних, покажуть прем'єру вистави «Нас скрізь». Це результат грантового проєкту «Арт-терапія театром» від Українського культурного фонду. Унікальність постановки в тому, що її створили ветерани війни, які самі вийдуть на сцену у ролі акторів. Вистава стала для них способом арт-терапії, психоемоційного розвантаження та можливості реалізувати свій творчий потенціал.
Проект «Арт-терапія театром» стартував із десяти спеціальних занять для ветеранів, під час яких учасники отримали психологічну підтримку через мистецтво. Вони пробували себе в акторстві, сценічній мові, створенні декорацій та костюмів.
Для мене цей проект надзвичайно важливий, оскільки це мова йде про е, таку соціальну адаптацію, про реабілітацію, про арт-терапію.
Так як в нас е, дуже багато варіацій буде е, композицій, самих стилів, да, театру, е, буду грати різні ролі. Але всі герої позитивні, всі герої круті, е, різні, різнобічні, і потрошку вживаємося в роль, це круто.
Коли дивишся на військовослужбовців та на нас, і коли ти це робиш свідомо, перевтілюєшся, ну послухайте, ті тривожні якісь думки, вони уходять на задній план. Це таке переключення, це така магія.
Участь у постановці виявили бажання взяти п'ять ветеранів та військовослужбовець. Також до них приєднався волонтер і громадський діяч Сергій Стахов, який став надійною підтримкою для акторів.
Це розкриття кожної людини, яку ви побачите на цій сцені. Бо Пройти через пекло і десь дотягнутися до небес – це, повірте, дуже нелегкий шлях.
На сцені глядачі побачать різні жанри театрального мистецтва – від поетичної лірики та комедії до драми і абсурду. Для цього використовували уривки з творів Шекспіра, Макдони, Стоппарда та Старицького. Режисером став Дмитро Гусаков, ветеран війни та керівник аматорського театру «Дзеркало». Його особистий досвід фронту допоміг налагодити довіру і спільну мову з учасниками.
Основний посил – це життя, про це, що, про те, що треба жити далі. Назва е, нашого проєкту «Нас скрізь» говорить про те, що ніби наскрізь, так, люди пройшли через щось, через бойові дії, через Збройні Сили України. Але з іншого боку, це нас скрізь, ми всюду.
Також до створення постановки долучилися композитор, аранжувальник, художник, хореограф та диригент. Кожен із них допоміг розкрити нові грані можливостей ветеранів на сцені.
Тут будуть і спеціально створені пісні для цієї вистави, і різне музичне оформлення. Ми з гуртом своїм розказували хлопцям в залі «Антракт», як музика може їм допомогти.
Вистава «Наскрізь» – це не лише мистецький продукт, а й приклад того, як театр може стати інструментом відновлення, самореалізації та спільної інтеграції для тих, хто пройшов війну. Тож не пропустіть можливість відвідати виставу, яка пройде першого та другого жовтня.
Після повернення із фронту до цивільного життя українські оборонці проходять чималий період адаптації. Аби полегшити відновлення ветеранів, держава приймає чимало рішень. Та чи достатньо тих нововведень, що наразі діють, та що потрібно оборонцям, аби повноцінно повернутися до цивільного життя, дізналися у рубриці «Питання дня». Чимало українських оборонців отримують фізичні та психологічні травми під час виконання військового обов'язку. Потім довгий період реабілітації та адаптації, що, на думку подолян, потрібно українським ветеранам, аби повноцінно повернутись у цивільне життя.
Підтримка держави, підтримка людей, от любов і повага.
Я думаю, хоча б в кожному обласному центрі повинен бути реабілітаційний центр, який би допомагав їм, щоб вони були не кинуті. Хоча, на жаль, я не знаю, чи він у нас є в Хмельницьку, а якщо є, як він працює і хто там працює. Дуже шкода.
Забезпечення і пристрій на роботу. Все. А що їм ще треба?
Да. Думаю, я думаю, теж так же.
А ви як думаєте?
Головне, щоб люди їх розуміли і підтримували
Людина повинна бути зайнята чимось, щоб відійти від того фронту, від цього всього, не проходити.
від того стресу, що, да, що вони там пережили.
Найкраща реабілітація – це робота і забезпечення.
Да.
Реабілітація, по-перше. Ну і відношення Відношення до них. Вони приходять сюди, вони не знають, вони почувають себе непотрібними. От, ну, якби вони вийшли з того ритму, що їм треба адаптуватися в першу чергу. Ну, і відношення друге до них. Тому що, ну, знаєте, як вони кажуть, я тебе туди не посилав.
А яке має бути відношення?
От так дуже багато. І в них вони озлоблені на це все.
Нормальна влада, а не така, як у нас зараз.
А що саме не влаштовує?
Відношення до людей. М, Відношення до ветеранів, відношення до їхнього зараз стану. Їм потрібна робота. Вони такі самі люди, як ми. Їм потрібна робота, їм потрібна підтримка, фінансування. І в мене чоловік отримав поранення, йому нічого не заплатили. Так що нормальна влада.
Навірно, реабілітація психологічна, моральна, фізична, підтримка близьких, друзів, рідних, ну і від влади якісь, можливо, я не знаю, продуктові набори, якісь кошти для реабілітації. Хто втратив особливо кінцівки, можливо, також треба протезування, бо в цьому є проблема.
Працівник Хмельницької АЕС Олег Жох став чемпіоном світу з армреслінгу. На сорок шостому чемпіонаті світу, що відбувався у курортному місті Албені, що у Болгарії, спортсмен виборов золото у новій для себе ваговій категорії до дев'яноста кілограмів. У фіналі він здолав сильного суперника, представника Болгарії Сашо Андреєва. Для Жоха це вже дванадцята перемога на світовому рівні. Сам чемпіон поділився, цей титул особливий, адже за ним стоїть щоденна наполеглива праця, боротьба із самим собою та величезна підтримка родини, друзів і колег. Це перемога наша спільна, наголосив спортсмен. Таким видався перший робочий день тижня. Підписуйтесь на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах та Телеграм. Там команда Першого Подільського публікує більше новин Хмельниччини та України. Бережіть себе та рідних. До зустрічі в етері.